Прогноз погоди на двадцять восьме квітня. День неділі, четвер. Схід сонця о п'ятій годині тридцять вісім хвилин. Захід о двадцятій годині. Місяць у Козирогі, йде двадцять перша місячна доба. За народним календарем двадцять восьмого квітня вшановується пам'ять святих апостолів Аристарха, Пуда, Трохима. У цей день оглядають пасіки. На день святого Пуда діставали бджіл із-під споду. Вважалося, що бджолиний рій, який залетів на чужий двір, обіцяв господарю дому щастя. Також двадцять восьмого квітня перед великим святом Великодня православні християни відзначають Великий Чистий Четвер. Цей день нагадування людству про таємну вечерю, на якій Ісус закликав усіх своїх учнів до прояву братської любові і смиренності по відношенню один до одного. На знак цього він омив апостолам ноги і провів обряд святого причастя. В цей день у храмах обов'язково правлять службу, під час якої розповідають про земні страждання Ісуса. А ось якою буде погода двадцять восьмого квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру двадцять восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер південно-західний три шість метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчику, вологість повітря сорок сім відсотків. У Миколаєві нічна температура плюс вісім, а вдень плюс вісімнадцять. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс сім, плюс дванадцять, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс чотирнадцять, плюс двадцять. Це був прогноз погоди. Хорошого вам настрою, на все добре.